Головне у випуску – наслідки ворожих обстрілів.
Що сьогодні вночі ударами шахедів був знищений об'єкт критичної інфраструктури. Це, напевно, не напевно, а точно знаю, що найскладніша ситуація з початку війни з точки зору забезпечення електроенергії міста Житомира. Ми всі ці місяці якось намагалися, і у нас більш-менш ситуація в Житомирі, якщо порівняти з іншими областями, була більш-менш нормальна, спокійна. На сьогодні ми опинилися дуже в складній ситуації, вона одна з найскладніших в Україні на сьогоднішній день. І сьогодні приїжджав і голова Укренерго, і з Віталієм Івановичем сьогодні було дві наради. Дійсно, ситуація складна, бо можу сказати тільки одну цифру. У нас є електроенергія, верніше, не електроенергія, а передача електроенергії обленерго може забезпечити Укренерго тільки 25% від потреб міста. І це буде приводити до наступного. Найближчі 3 дня будуть найкритичнішими. І от сьогодні навіть в будь-який час можуть відключити знову електроенергію практично по всьому місту. Ситуація не тільки така в Житомирі, а по області в багатьох громадах така сама складна. Нам потрібно протриматися приблизно 3-4 дні, після цього буде трошки легше. Там нам Укренерго буде допомагати, щоб забезпечити Житомир, інші громади за рахунок інших областей. У них можливості можуть з'явитися через 3-4 дні приблизно. Не буду казати, звідки буде забезпечуватися все, ну, навіть якщо там питання буде задаватися, все одно не зможу вам на це відповісти, бо знаю, але це неправильно. І нам потрібно протриматися приблизно 2-2,5 тижня в достатньо складному режимі. Що я маю на увазі, коли кажу про складний режим? Ми будемо вимушені відключати вуличне освітлення повністю в місті. І тут навіть там, якщо це 300 кВт, для нас кожен кіловат буде на вагу золота. Тому прохання до водіїв бути дуже-дуже обережним. Частина, велика кількість світофорних об'єктів також не струмлені. Ми там найближчі пару днів, я думаю, встановимо автономне живлення на приблизно 6 світофорних об'єктів. Це такі самі великі, найнебезпечніші перехрестя, але решта будуть все одно без живлення, тому тут пішоходи і водії, прохання в умовах, коли не буде вуличного освітлення, прохання дуже обережне. Другий момент.
Фактично не буде працювати електротранспорт. Я кажу про терміни, найближчі приблизно 2-2,5 тижні. І тут вихід планувати на роботу трошки раніше чи в школу трошки раніше, для того, щоб та кількість автобусів, яка в нас є, навіть ми сьогодні вже вивели на маршрути ці гармошки, які ми отримали Сталіна, намагаємося зробити по максимуму, щоб все ж дати можливість людям доїхати на роботу чи по іншим потребам. Третій момент. Школи, садочки будуть працювати, але ми сьогодні вечором маємо отримати графіки відключення. 100% будуть сьогодні до вечора розроблений графік відключення, він буде затверджений обленерго. І всі повинні розраховувати на те, що приблизно з 17 годин до 20 чи до 21 години кожен день не буде електроенергії в багатоповерхових будинках. І зранку приблизно з 8 ранку до 10 чи до 11 ранку також от ці 2-2,5 тижні буде складна ситуація і будуть планові відключення.
Російські війська дронами «Камікадзе» завдали удару по об'єкту енергетичної інфраструктури Житомира. Про це вранці повідомив міський голова Сергій Сухомлин. Внаслідок удару російського дрону «Камікадзе» без електропостачання залишились близько 150 тисяч споживачів електрики на територію області. Момент влучання та подальшої пожежі потрапив на відео. Далі без коментарів.
Ще ось летить. Зараз буде взрыв. Взрыв. Два.
Станом на 12 годину через відсутність електрики у місті не працювали світлофори, зокрема на багатьох центральних вулицях. На найбільш завантажені перехрестя вийшли регулювальники. Окрім того, на вулиці міста виїхали додаткові патрулі поліції.
Наразі ситуація на дорогах області та у місті складна, але контрольована. Від самого ранку на найбільших перехрестях міста для здійснення регулювання дорожнього руху вийшли патрульні поліцейські. Вони допомагають водіям безпечно проїхати, а пішоходам перейти перехрестя. Регулюватимуть патрульні до відновлення електропостачання у місті. Також для патрулювання міста та автодоріг області залучені додаткові екіпажі.
Внаслідок відсутності електрики зупинились насосні станції водоканалу та котельні теплокомуненерго. За словами директора Житомиртеплокомуненерго Дмитра Рогожина, станом на 12 годину запустили половину котелень та подали тепло до всіх об'єктів критичної інфраструктури. До кінця дня планують запустити всі котельні. Водопостачання почали відновлювати з 7 ранку. На 13 годину вода є у більш ніж 90% споживачів Житомира.
Ми планували запустити дизель-генератори для того, щоб було водопостачання з 7 години ранку в мешканців. Але дякуємо нашим енергетикам. О 6:30 вони подали напругу на нашу головну насосну станцію другого підйому.
І після чого ми почали відновлювати водопостачання. Насправді страждають верхні поверхи. Це пов'язано з тим, що не у всіх будинках є електроенергія, а у нас дуже багато, більше 40 підкачуючих насосних станцій по будинках знаходиться.
Станом на 12 годину без електрики залишаються близько 90 тисяч споживачів на території області. Електропостачання відновили у всіх лікарнях. Нині енергетики області працюють над тим, аби переключити споживачів на резервні лінії електропостачання.
60 тисяч абонентів повернуто, вже підключено через інші резервні лінії живлення. Наразі ми маємо менше 90 тисяч абонентів, які не підключені до електропостачання. Найважча ситуація буде в Житомирській, Станишівській, Коростишівській, Брусилівській, Радомишльській та Любарській громадах.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко. Новини Суспільне Житомир.
У Житомирі за гроші Світового банку відновили роботи з реконструкції очисних споруд Житомирводоканалу.
Вартість цього об'єкту буде близько 15 мільйонів доларів США. Планується, що він буде завершений до кінця цього року. У нас три об'єкти. У нас ще ГКНС є і є ще проміжна каналізаційна насосна станція на ОСК-1. Саме об'єкт ОСК-2 будівництво повним ходом розпочалось 1 березня.
У зв'язку із повномасштабною війною словенського субпідрядника замінила українська компанія, каже керівник Житомирводоканалу Роман Ілик.
Була компанія МБТР, словени припинили з нею співпрацю, наняли іншу компанію. Український субпідрядник, так, ну, не хочуть іноземці під час війни вести будівництво в Україні. З нового року ми підписали додаткову угоду про відновлення робіт. В січні місяці вони проводили мобілізацію, визначили іншого субпідрядника. І в лютому місяці вже почалась мобілізація, проводились підготовчі роботи.
Сьогодні на об'єкті працюють 50 робітників, 7 одиниць спецтехніки. Кожного дня додаються нові ділянки робіт та персонал, розповідає директор субпідрядного підприємства Віталій Сатюков.
Йдуть земляні роботи, бетонування, облаштування, далі кровельні роботи, фасадні роботи, технологічні, трубопроводи. Ну, весь спектр робіт ведеться паралельно. Все реально виконати в ті сроки, які в нас в контракті.
До 30 червня має бути побудована перша черга нових очисних споруд. Ще буде потрібно 700 тисяч євро, каже керівник Житомирводоканалу Роман Ілик.
Ми передбачаємо, що це не будуть кошти водоканалу. Ми передбачаємо все-таки, що нам вдасться до літа знайти або грантову якусь чиюсь позику, або допомогу Європи Україні, от, або, можливо, там місто знайде якесь інше співфінансування. І до кінця року ми плануємо повну провести реконструкцію і завершити роботи на об'єкті.
Тетяна Скоростенська, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.
Береш плівку, вакууміруєш, запаюєш її, у плівку кладеш продукцію, і потім вакууматор він витягує повітря і завакууміруєш. І все, процес закінчений. І підписав дату, коли була виготовлена, щоб знали хлопці термін придатності.
Близько тисячі наборів вакуумованої їжі за місяць для військових виготовили та відправили на фронт волонтерська організація «Команда М» з Малина. Страви готують та приносять волонтерам місцеві жителі.
Беремо ми їжу, яка не містить вологості в собі. Це, наприклад, голубці не підходять. А от зрази, налісники, вареники, пельмені, пиріжки, котлети, ось це все ми приймаємо, вакуумуємо, нам дуже допомагають місцеві жителі та підприємства.
Анна Дядя каже, що особливістю вакуумованої їжі є те, що її можна споживати холодною, а термін придатності вакуумованих харчових наборів – 2-3 тижні.
Почали отримувати від військових запити з приводу готової їжі. Як ми розуміємо, ми багато передавали, ми з перших днів війни передаємо в лоточках готову їжу, але її потрібно споживати буквально за 2-3 дні. А потрібно таке, щоб можна було з собою взяти на бойове завдання. От ми підглянули ідею у закарпатських волонтерів, поспілкувалися з ними, порадилися і от вирішили самі вакуумувати цю їжу, тому що вона зручна. Ти взяв цю упаковочку, поклав собі в рюкзачок і пішов на бойове завдання.
Денис вакуумує продукти, розповідає, що 1000 продуктових наборів виготовили, використовуючи 2 вакууматора.
Ну, складності буває, що буває попадає повітря в пакети, і ти потім їх розрізаєш і заново спаюєш. І якщо дуже довго вакуумірувати, то потрібно міняти вакууматор, бо нагрівається, треба брати інше.
Також у волонтерському центрі майже рік виготовляють борщові набори.
Зараз ми готуємо сухі борщі. Ось. Все дуже просто. А для початку ми беремо ось таку велику миску і туди по грамах всипаємо капусту, буряк, цибулю, моркву і петрушку. Все це замішуємо в великій такій мисці і потім вже розсипаємо по таким лоточкам маленьким, теж по грамовці, беремо певну кількість із цієї тарілочки, додаємо потім картоплю, м'ясо і тоді вже віддаємо людині, яка це все пакує в пакетик. Додаємо до кожного борща ось таку заправку. Ось, приматуємо її скотчем і всерединку в кожному борщі кладемо ось таку бумажечку для наших захисників, щоб вони точно знайомились, що там є в складі, як приготувати, наскільки це порції. Ось такий один борщ на 4 порції виходить. Так багато відгуків, готують це все в полі, в великому такому казані, і казали, що це дуже смачно.
Для вакуумованих та борщових наборів готують їжу близько 100 малинчан. Ольга Степуренко, Олег Павлюк, Суспільне новини Житомирщина.
Понад 800 сіток, а це 6 тисяч квадратних метрів полотна, за рік сплели волонтери для військових.
Плетемо сітки з відходів панчішної фабрики, які лежали дуже багато років, нікому не потрібні. Ми Вирішили, що їх треба використовувати, вони нам підходили по кольорам. Спочатку це були носки, ми різали їх в довгі смужки і плели сітку. Тепер це петельки, з яких ми ось плетемо таку сітку.
Ніна Бойцун розповіла, як з'єднує петлі в ланцюжки.
Вона складується із таких, ось таких частинок. Одне колечко і так 10. Їх треба прив'язати одне до одного. І сама робота дуже нескладна. Одне колечко береш, ось сюди одне в друге всього-навсього вкладуєш, зачіпляєш його за спинку одного із них, і виходить ось така невеличка, значить, така цепочка. А далі процес вже йде далі.
Анна Смірнова плете сітки вже півроку.
Потреба. Я б хотіла би підносити снаряди, одягти цих ранених, але працюю на такій гарній роботі. Віддушина, віддушина. Вчора ми, коли у неділю, так аж скучно, хочеться скоріше біжати і працювати.
Зоя Казмирчук говорить, що допомагають їй плести сітки онуки.
Я бабуся чотирьох онуків, і мої онуки залюбки приходять сюди, тільки вони приходять на вихідні. І вони, я коли не йду, вони завжди питають: бабуся, ти йдеш? Да, і ми з тобою.
Волонтерки плетуть сітки в міській бібліотеці імені Василя Земляка.
Мені так приємно чути, коли до людей дзвонять хтось і кажуть: почекайте, почекайте, я на роботі, я працюю.
Ви знаєте, яке це натхнення? От тягне сюди, тягне, бо ми знаємо, що це для наших хлопців, що це для нашої перемоги.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.